Кутова перспектива або побудова інтер'єру з двома точками сходження. Почнемо з визначення місця розташування лінії горизонту. Зліва і справа приблизно на відстані один сантиметр визначаємо дві точки сходження. Посередині визначаємо місце розташування кута кімнати. Так у нас з'являються дві точки, через які ми проводимо допоміжні лінії до лівої і правої точок сходження. Так ми побудували кімнату. Перейдемо до організації інтер'єру цієї кімнати. Почнемо з шафи. Визначимо місце розташування лівого нижнього кута задньої стінки шафи. Від цієї точки піднімаємо вертикаль, з'ясовуючи висоту шафи. Відповідно, користуємося допоміжними лініями до точок сходження. Визначаємо ширину шафи, тобто у нас з'являється правий нижній кут задньої стінки шафи. Обов'язково користуємося допоміжними лініями через новоутворені точки. Від правого нижнього кута задньої стінки піднімаємо вертикаль вгору в рамках допоміжних ліній. Задня стінка шафи побудована. Перейдемо до побудови нижньої частини шафи. Визначаємо ширину шафи, точка, допоміжна лінія, перетин допоміжних ліній і в нас готове денце. Від передніх точок денця піднімаємо вертикаль вгору в межах допоміжних ліній. Щоб знайти місце розташування дверцят на шафі, користуємося правилом діагоналей. Перетин діагоналей визначає центр. Через новоутворену точку проводимо вертикаль в рамках ліній шафи. Шафа готова. Допоміжні лінії можна видалити, вони зробили свою справу і більше нам не потрібні. Тим паче не будуть заважати у подальшій побудові інтер'єру. На лівій стіні побудуємо вікно. Визначимо правий верхній кут вікна, проведемо допоміжну лінію, визначимо ширину та опустимо вертикалі від цих точок, визначаючи висоту вікна. Допоміжна лінія до правої точки сходження визначає місце розташування нижньої частини вікна.
Допоміжні лінії до лівої точки сходження допоможуть визначити ширину стіни, яку ми з вами бачимо крізь вікно. Також користуємося і допоміжними лініями до правої точки сходження. При цьому визначаємо, окрім стін, які ми бачимо, ще й місце розташування підвіконня. Відповідно, що середину вікна визначаємо за допомогою методу діагоналей. Вікно побудовано. Також можна видалити допоміжні лінії після побудови, щоб вони не заважали в майбутньому. Поставимо стіл під вікном. Визначимо місце розташування правого верхнього кута стола. Через цю точку проведемо допоміжні лінії до лівої і правої точок сходження. На цих допоміжних лініях визначимо ширину стола та довжину стола. Знову проведемо допоміжні лінії і на місці перетину цих ліній визначимо лівий нижній кут стола. Далі опускаємо вертикалі від новоутворених точок, визначаючи висоту ніжок стола. Від лівої точки сходження проводимо допоміжні лінії і опускаємо вертикалі від передніх точок стола в рамках цих допоміжних ліній, визначаючи місце розташування передніх ніжок стола. Стіл побудовано. Зайві лінії, як завжди, витираємо. Покладемо на підлогу килим. Визначимо точкою місце розташування кута килима, проведемо допоміжні лінії, все, килим на підлозі. Поставимо до нашої кімнати піаніно біля шафи. Починаємо, як завжди, з визначення кута. Обов'язково користуємося допоміжними лініями та піднімаємо вертикалі в рамках цих ліній. Все дуже просто.
Додамо картину до нашого інтер'єру, яка красується над піаніно. Лівий верхній кут, допоміжні лінії, картина готова. Біля вікна зробимо вхід до кімнати, тобто побудуємо двері. Правий верхній кут дверей, допоміжні лінії до обох точок та визначимо ширину стіни, яку ми з вами бачимо, заходячи в ці двері. Наведемо кути з'єднання стелі зі стінами і стін з підлогою, які ми можемо бачити. Залишилося оформити дворівневу стелю. Останнім кроком буде побудова стільця біля стола.
На цьому побудову інтер'єру завершено. Бажаю всім творчих успіхів!